Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні на уроці вокалу ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему про те, як по-різному можна вести звук. А саме про спів з такими штрихами, як legato та non legato. Можливо, ви вже раніше чули ці слова, ці два терміни від викладачів або бачили їх в нотах, але сьогодні я вам поясню все просто і зрозуміло. Отже, що ж це таке legato? Legato з італійської переводиться дослівно як зв'язно. Отже, яким повинен наш спів бути зі штрихом legato? Ми співаємо плавно, звуки з'єднуються між собою, ніби перетікають один в один. Уявімо, що ми малюємо безперервну лінію олівцем, не відриваючи руки. Ось так само звучить legato – м'яко і красиво. Давайте з вами спробуємо таку вправу, так? Заспіваємо мі, ме, ма, мо, му. Е, яка наша задача? Співати без зупинок, на одному диханні. Ви спробуйте у вільний час, будь ласка. Отже, ось це був спів legato, так, безперервне звуч... безперервне звучання на одному диханні, зв'язне. А яке ж звучання повинне бути з non legato? Це вже інший штрих, зовсім відрізняється від legato. Це теж спів, але з короткими зупинками між звуками. Уявіть пунктирну лінію і між крапочками є невелика відстань. Наприклад, я співаю мі, ме, ма, мо, му. Кожен звук окремо, чітко, так? І ваша черга, так, ви вже будете співати, коли у вас буде вільний час. Так, спробуйте, будь ласка, цю вправу на non legato, так, окремо, звуки не зв'язно. До речі, так, non legato з італійської переводиться дослівно незв'язно. Так? Якщо legato в нас було зв'язно, то non legato – це незв'язно. Отже, legato, діти, це як плавна хвиля, non legato – як дощ, що крапає по даху. Обидва способи звучать по-різному, але обидва потрібні у вокалі.
Коли ми співаємо legato, звучання стає м'яким, мелодійним, а коли non legato – чітким, енергійним і ритмічним. І дуже важливо у будь-якому способі правильно дихати. Вдих глибокий, звук на опорі, без напруги. Отже, діти, ми сьогодні з вами навчилися відрізняти ці два штрихи, так, ці два, ці дві техніки, і засвоїли, що legato – це в нас плавне, зв'язне виконання звуку, а non legato – чітке та відокремлене. Ці дві техніки допоможуть вам співати цікавіше, емоційніше і професійніше. Тренуйтеся, діти, щодня, і ваш голос буде звучати красиво та впевнено. Дякую, що були зі мною. До нових вокальних відкриттів. До побачення!